дев'яте серпня, пів дев'ятого вечора. І це початок вам для розуміння, які сорти винограду ми підрізали для завтрашньої торгівлі. От, що у нас повизрівало. Деякі сорти ми вже навіть вирізали. Їх вже немає, наприклад, такі як Надія рання. От, а це сорти, які, власне, поїдуть завтра на торгівлю. І зараз пройдемось по сортам. А тепер пройдемося по сортам. Це перед вами в першій бананці, це у нас Ірен, це той виноград, який з присмаком черешні. Далі у нас іде Різауш з неймовірною цукристістю, хрумкою ягодою. Далі тут у нас це м, власна селекція, виноград з мускатом. Там, до речі, їх два, то один вийшов не дуже, її попітріскувала, а другий ось, ось він, шикарнючий. І, до речі, в нього і мускат дуже класний. Далі в цій же самій бананці лежить м, виноград, який е, посаджені кущі в минулому році, а це вже їхнє плодоношення. Е, кущ, якому вже дев'ять років, ще не готовий, а цей вже готовий. Це у нас Байконур. І по цю сторону е, Сюзанна. Сюзанна, до речі, вже на дев'ятирічному кущеві також вже нормально. Далі, в наступній бананці тут у нас лежить легенда Аксая. І це у нас червона планета Голуба. От, лежить під ним. До речі, оце ось виноград, також червона планета. Причому е, зроблена прищепа на рукаві. Є як отакі ягодки, які повизрівали, а є отакі от ягодки, е, які е, мають отаке розфарбування. Солодка і та, і та. Ну, коротше, така от невеличка аномалія. Десь щось з чимось. Далі це в нас Валерія. Далі це в нас Шансон. От, Валерія, Шансон — це виногради з мускатом, тільки Валерія в нас іде з мармеладною консистенцією, а Шансон з щільною консистенцією. Малиновий колір, шикарнючий виноград. Наступний це в нас динька. Також з легким мускатом, шкірочка прижі не відчувається. Далі тут трошечки кишмиші пішло. Це у нас Геліодор, який також іде з невеличким мускатом. Далі ес де сім вісімнадцять, ягода хрумка, шкірочка. Далі ес де сім вісімнадцять, шкірочка в нього е, прижі не відчувається, хороша цукристість, ягода хрумка. Далі це у нас кишмиш Реджина, він же кишмиш запорізький. З доволі таки непоганою крупненькою ягідкою. Така ягідка це за десять грамів навіть. Далі Талдун, це один із самих щільних сортів винограду, тих, що ми зрізали на завтра.
Далі тут у нас воплощення. Далі за воплощенням іде вальс. Далі один із виноградів, який має один із кращих фруктових смаків, це Ємеля. За Ємелею це тут дві бананочки стоїть кишмиша Юпітера. Далі тут у нас, зараз туди перейду. Далі у нас тут полуничний, до речі, теж реалізуємо як кишмиш, ось який він має м'яку кісточку, як м'якосім'яник іде. Далі це у нас мускат медовий з прищепи на Дунаві. І це у нас е, Андрійко. Дуже хороша заміна Лівії. Також мускатом, щільна, дуже хороший виноград. Нам сподобався, шикарнючий. Далі це в нас іде біла роза. Це та, яка йде з фруктовим мускатом. От, але певне, що білу розу ми будемо приймати з ділянки, прибирати, тому що є невеличке підтріскування, дивлячись на дуже хороший смак. От, а геморойну роботу не хоче собі заводити. Далі це бананка Слави України. От. Я бачу, що камера ввечері не передає так, як хотілося б, але все, що ви бачите на камері салатове, воно жовте. От. Ну і ефект відеозйомки. Плавно переносимося на базар. десяте серпня, місто Дніпро. І палітра збільшується на виноград. Тепер пройдемося коротенько по сортам, які достигли на сьогоднішній день. Це в нас Ємеля, один із кращих сортів з фруктовим, з фруктовими смаками. Далі це червона планета голуба. Гармонійний, дуже хрумкий. Тут у нас Байконур і Сюзанна. Це двохрічні кущі. На кущах, на які в нас вже по сім-дев'ять років, то воно вже ще десь тиждень і буде готове. А на цих там десь запас лози три до одного. Тобто три, дві холостих і одна плодоносяча. Відповідно, і визріває виноград раніше. Далі це Андрійко, дуже хороший виноград з мускатом. Альтернатива Лівії, яка підтріскує. Далі це воплощення, воно ж втілення. Далі це легенда Аксая. Трошечки розвантажили кущ, цукристість хороша, легко з'їдама шкірочка. І вже почав брати жовтизну. Ну, типу аналог преображення і так далі і тому подібне, трохи крайнова. Ну, кращий варіант, цікавіший. Далі це шансончик.
Шансон зрізав повністю весь кущ. Не виноград, а пісня, вже його підібрали, хто куштує, подобається. Далі різавуш, це взагалі смаколик виноградний з легко з'їдаємою шкіркою, дуже високою цукристістю і з підхрустом. Далі це вальс, це селекція писанки, хрумкий, солодкий. Він, до речі, входить в надранні ранні терміни достигання. Ну, дуже прикольний також виноград. Далі, що саме цікаве, і оце, і оце червона планета. Більше того, це, це росте на одному рукаві. Тільки це в кінці рукава е, плодоносячого, а це на початку. От і пойми прикол. Так, далі це у нас талдун. Талдун, а, да, і це на прищепі, до речі. Це з прищепи знімав. І така от різниця прикольна. Вони навіть за смаком дуже схожі. Єдине, що цей, ця червона планета, вона більш цукристіша, ніж та. Так, далі це талдун, Міша Гречка. Це виноград, який дуже-дуже-дуже-дуже твердий і солодкий також. Далі це у нас мускат медовий з дуже хорошим мускатом. І Валерія. І Валерія. Вона себе, до речі, Валерія показує хорошо з набором багаторічної деревини ягода крупніше раза в два-три від початку. На початку там ягідки десь такі, от, а потім стають все крупніші і крупніші. Так що далі по кишмишам ес де сім вісімнадцять, полуничний. Е, полуничний, там є рудименти, але на які з'їдаються, не відчувається взагалі, тому йде як кишмиш. Далі це динька і кишмиш Реджина, він же кишмиш запорізький. От. Далі це кишмиш Юпітер і Геліодор. Геліодор — це виноград з мускатом легким. Ну, а Юпітер — це е- мускат з полуницею смак. Або полуничний мускат. От. Далі це в нас Ірен, та яка йде з присмаком черешні, і біла роза Калугіна. Вона має фруктові тона. Не знаю, кажуть, що є мускат, але не знаю, не розкривається мускат. Далі це Слава України, яка йде з хорошими фруктовими тонами. І, і біля Слави України це власна селекція. Е, вона, до речі, це один із, із двох кущів, вони ростуть прямо з одної лунки е, насінням. Да? Е, от, но одна, оця, що є, вона є місцями попітріскувала місцями. От, а друга хороша, тому ці, певно, що ми будемо прибирати. Таке щастя не потрібно, і далі в селекцію не треба, щоб воно йшло. От, а той залишаємо. Вони також відрізняються і по кольоровій гамі. Ця більш така світла ягодка, та більш молочна, чимось нагадує білу розу Калугіна. От, так що їй ми даємо життя, а цю, певне, що піде під Під викопку. Ну і далі те, що залишиться з минулих базарів. Це мускат русєнський, там Дар'я, Міланка, е, Слава України, Юпітер з сухою гілочкою і Reliance Pink Seedless. Це кишмиш. От. Значить, ціна на базарі це від ста до ста п'ятдесяти гривень на виноград. А ще у нас є отакий нектарин, сорт я не знаю. Нектарин це, власне, ну, наш нектарин. Помідорчики, огурчики. Да-да-да. Один із моїх любимих помідорчиків, Сержант Пеппер. Прикольний, це іде як сорт, можна брати насіння, садить кожного року. В принципі, як і це все, що ви бачите перед собою. Значить, сливка, ми продаємо свою сливку таку крупну шістдесят, нектарин сто, помідор дев'яносто. Любий. Ціна на огірок на базарі е, від шістдесяти до сімдесяти п'яти. Ну, такий, певно, що будемо продавати, не знаю, шістдесят, а може п'ятдесят п'ять, а може і п'ятдесят. Ну, полтинник, братан каже, так що буде полтинник. От така от палітра на виноград. Завдяки таким відео ви можете розуміти, які сорти на який період достигають. От. Все висвітлюється для розуміння, що беріть до уваги.
Прийде час, що навіки нас стерти, знищить пам'ять на безлічі літ. А ми хочемо жити після смерті, хоч який залишаючи слід. Та на цьому і на іншому світі мене слава нехай омина. Площі, вулиці, бронзи, граніти, інші носять нехай імена. Я не хочу, щоб площу назвали, щоб про мене комусь нагадать. При житті мене досить топтали, то навіщо по смерті топтать? Хай не кличуть і вулицю мною, бо навіщо мені її шум? При житті я не мав супокою, хочу час залишити для дум. Я не хочу і в бронзі стояти серед холоду темних ночей. Хіба може метал передати плечових і глибоких очей? Прийде час, щоб навіки нас стерти, знищить пам'ять на безлічі літ. А ми хочемо жити після смерті, хоч який залишаючи слід. А ми хочемо жити після смерті, хоч який залишаючи слід. Та не крию свою таємницю, мене більше, мабуть, не було.
Назовуть нехай мною криницю, а ще краще мале джерело, хай воно лиш звучить, не змовкає, і щоб чиста прозора вода, і нехай воно тих напуває, хто від спраги живим пропада. Хай нетлінна вода його буде тим, що помисли чисті несуть. Хай до нього усі добрі люди все йдуть і йдуть і йдуть. Прийде час, щоб навіки нас стерти, щоб пам'ять про нас не жила. Та якщо мені жить після смерті, то прийдіть до того джерела. А ми хочемо жити після смерті, хоч якийсь залишаючи слід. Прийде час, щоб навіки нас стерти, знищить пам'ять на безлічі літ. А ми хочемо жити після смерті, хоч якийсь залишаючи слід.